Так, це у нас бабка Т В три, Т В три Ш. Такий в неї загальний вигляд. Зажим, зажим гайкою йде. Така от башмачок прижима. Сам прижим. Тут болт наскрізний. Пінолька. Пінолька, другий конус Морзе. двадцять п'ять діаметр, якщо не помиляюся. Так, тут має бути ручка зажиму і сухарики немає. Тут треба буде це виготовити. Такі, така підошва. Тут штурвальчик має бути, лімба тут немає. Ну, тобто з заводу їх не передбачалося. Отак. Так виглядає знизу. Так, зараз ми будемо її розбирати. Так, прижим знятий. Прижим знімається просто викручуючи цю гайку прижиму. От звідси ми викручуємо, і прижим виходить вниз сюди, разом з тим болтом. От такого плану він має виглядає. Зараз я скажу його розмір, можливо, комусь потрібно. Так, сімдесят на шістдесят два. Висота шістнадцять. Ну і цей паз це вже під станину у нас п'ятдесят три. п'ятдесят три. Якщо робити оцей паз, ну, сфрезеровувати оці кутики, цей розмір має входити в вашу станину. Міряєте по станині, тоді робите. Тут це є, тут це є п'ятдесят три, ну, п'ятдесят два. Але на іншій станині це може бути інший розмір. Їдемо далі. Щоб від'єднати нам підошву повністю, треба буде відкрутити два болта, які регулюють підошву вправо-вліво. Зараз я відкручу їх. Так, підошва знята. Таким чином вона виглядає. Є болти регулювачні. Тут є два таких виступа. Т В чотири у нас один, там закручується в нього два болтика, тут є два таких. Такі гайки регулювачні. Значить, це у нас паз з упором такий.
Ось така у нас підошва. Знизу вона схожа на Т В чотири. Зараз скажемо розмір. Так, розмір у нас довжина її сто десять, ширина вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят сім. І товщина от, от так буде у нас. Зараз я не бачу. двадцять один. двадцять один. В Т В чотири вона двадцять два, навіть менше, ніж двадцять один. Ну, двадцять один хай буде. Так. Ширина пазу п'ятнадцять, чотирнадцять і пів. п'ятнадцять. Ну, тут вже, тут може бути ширший, тут десять цей паз. Ось такий. Ага, висоту, якщо брати заготовку, то треба міряти ось того зубчика. Ще з тим зубчиком. З тим зубчиком у нас виходить двадцять чотири. Отак. Йде по всій довжині. Так, от так виглядає бабка зі сторони підошви. Без підошви. Так вона виглядає. Так, зняв піноль. Ну, наче вона в такому непоганому стані. Дивись, як вона не фокусується нам. Ну, тут воно є від зажиму чи від чогось. Так. Ну, конус у нас наче теж добре, але залитий трошки фарбою. Треба буде розгорткою чистовою легенько його пройтися. Тут у нас гайки бронзової нема, тут нарізано сталь по сталі. Так, це у нас опора гвинта, звичайне колечко таке. Чугунне. І гвинтик, гвинт задньої бабки. Зараз ми трошки зробимо розмірів. Значить, гвинт у нас чотирнадцять, чотирнадцять лівий. А на малій продольній правий. Я на малій продольній також казав лівий. Значить, тут у нас чотирнадцять лівий.
Довжина його загальна сто двадцять. Різьбова частина, секундочку, різьбова частина сімдесят вісім. І от ця частинка у нас буде приблизно сорок. Посадка під штурвальчик дванадцять. Шпонка, ну, шпонка чотири, напевно, це ж там більше не може бути. Ні, п'ять. Ну, зараз ще раз переміряємо. Шпонка п'ять. чотири і пів. Ну, мало би бути чотири, бо тут п'ять трошки забагато. Так, сама пінолька. Товщина пінолі у нас двадцять п'ять мілі-, двадцять п'ять міліметрів. Ну, це треба там міряти точно, якщо робити двадцять п'ять. Довжина її. Зараз ми отак поставимо сто сорок міліметрів. Шпон-паз сюди. Ну, тут п'ять, довжина шпонпазу. Довжина шпонпазу дев'яносто. Та штучка у нас буде сорок два діаметр. Тут, відповідно, дванадцять, дванадцять на, щоб воно оберталося під гвинт. І товщина, трошки незручно однією рукою, товщина чотирнадцять. Отак. Тут у нас так виглядає. Такий стан. Ну, будемо розбирати, чистити, малювати.